Я зупинився, щоб подивитися на красивий захід сонця.
Я зупинився, щоб подивитися на красивий захід сонця.
Ми зупинилися в готелі на дві ночі.
Ми зупинилися в готелі на дві ночі.
Він зупинився, щоб відповісти на телефонний дзвінок.
Він зупинився, щоб відповісти на телефонний дзвінок.
Ми зупинилися біля магазину.
Ми зупинилися біля магазину.
Ми зупинилися в кафе, щоб випити каву.
Ми зупинилися в кафе, щоб випити каву.